Розвертайтеся. Це закрита зона.
Я з Білоруського інституту ядерної енергетики.
I'm from the Belarusian Institute for Nuclear Energy.
Маєте дозвіл?
Послухайте, мені потрібно терміново із кимось поговорити.
Listen to me, I need to speak to someone urgently.
Розвертайтеся, або я вас арештую.
If you arrest me, you should take me to the highest possible authority.
Якщо заарештуєте, то відведіть мене до керівництва.
Треба починати радіологічне дослідження. Сектор за сектором. Пішки з дозиметрами в руках. Ви в порядку?
А вже ж. Товариші, охорона арештувала цю жінку на південному кордоні. Я посадив її в камеру.
Але він вирішив повідомити вам, що я знаю.
But he thought you should know that I know. I know that your reactor core is exposed.
Знаю, ядро вашого реактора відкрите.
I know the graphite's on fire, the fuel is melting, and you're dropping sand and boron on it, which you probably thought was smart, but you've made a mistake.
Знаю, графіт горить, пальне плавиться. Ви закидаєте його піском і бором, що начебто розумно, але ви припускаєтеся помилки.
Ulana Yurevna Khomyuk, chief physicist, Belarusian Institute for Nuclear Energy, and you're Valery Alexeyevich Legasov.
Ульяна Юрівна Хомюк, головний фізик Білоруського інституту ядерної енергетики. А ви Валерій Олексійович Легасов. Закидання ядра загасить вогонь, але температура зросте.
Smothering the core will put the fire out, but the temperature will eventually increase. It will melt down.
Повірте, я прекрасно знаю, але прорахував, що нижній бетонний шар розплавиться за місяць.
Estimate at least a month before it melts through the lower concrete pad, which gives us time.
Це дає нам час.
Ні, місяця немає.
No, you don't have a month. You have approximately 2 days.
У вас близько 2 днів. Так.
Yes, the fuel would take a month to reach the concrete pad here.
Пальному потрібен місяць, аби дійти до бетонного прошарку отут. Але спершу воно пропалить біологічний щит ось тут.
But it's going to burn through the biological shield here by Tuesday.
До вівторка, і тоді воно потрапить у ці баки, барботери, резервуари.
And when it does, it's going to hit these tanks, bubbler pools, reservoirs.
Reservoirs for the ECS.
Кондиціонери. Я розумію ваше занепокоєння, але персонал фабрик підтвердив, баки майже порожні.
Confirmed it with plant personnel. The tanks are nearly empty.
No, they were nearly empty.
Ні, були майже порожніми. Усі ці точки тут, тут і тут зливаються у барботери.
Each of these points here, here, and here all drain to the bubbler pools. I'm guessing that every pipe in the building ruptured, and then there are those fire engines that I saw on the way in.
Вважаю, всі труби в будинку прорвані, плюс пожежні машини, що я бачила дорогою.
Шланги досі приєднані. По них увесь цей час закачується вода в будівлю.
Баки повні. Баки повні.
Від Ради міністрів СРСР на Чорнобильській атомній електростанції сталася аварія. Пошкоджено один із атомних реакторів. Вживаються заходи з ліквідації наслідків аварії. Постраждалі отримують допомогу. Скликано урядову комісію.